Місток для активації сідниць. Ця вправа чудово зміцнює сідничні м'язи та допомагає стабілізувати корпус. Спочатку виконую класичний варіант, стопи трохи далі від корпусу, що більше задіює задню поверхню стегон. Для кращої активації сідниць стопи потрібно наблизити. Рухаюсь повільно, зупиняюсь у верхній точці, тримаючи стегна рівними. Далі я ускладнюю вправу, переходжу до містка на одній нозі. Важливо не допускати ротації тулуба, тримати прес напруженим і контролювати рух, щоб максимально активувати сідниці. Супермен. Ця вправа досить проста, але я починаю з того, що опускаю стегна вниз і залишаю стопи на підлозі. Це полегшений варіант, у якому піднімаю тільки плечі, задіюючи м'язи спини та сідниць. У складнішому варіанті піднімаю одночасно руки та ноги, тримаючи голову в нейтральному положенні, щоб уникнути напруги в шиї. Рухи виконую плавно і підконтрольно, з фіксацією у верхній точці. Ця вправа допомагає зміцнити поперек і може зменшити дискомфорт у нижній частині спини. Також вона корисна для здоров'я плечей і покращення їхньої рухливості. Бокові планки. Я покажу вам три варіанти. Перший класичний – упор на лікоть і стопи. Корпус тримаю рівно, стегна спрямовані вперед. Другий – спрощений варіант на коліні та лікті, ідеальний для початківців. Щоб зробити його складнішим, можна додати підйом ноги. І нарешті найскладніший варіант – планка на лікті та стопах із піднятою ногою. Важливо зберігати стабільність і поступово збільшувати час утримання. Робіть так щодня, і ваша спина скаже вам дякую.